п'ятого липня цього року в головному корпусі київської лікарні «Охматдит» відбулася прем'єра дитячої вистави «Симфонія українських казок». Це було за три дні до російського обстрілу. Тоді артисти були сповнені планів та надій, утім, незабаром музикантам довелося виконувати реквієм на руїнах лікарні. Проте життя триває. Наш Артем Деркачов послухав симфонію українських казок і готовий поділитися враженнями з вами.
На сцені театралізована вистава в супроводі симфонічного оркестру. У репертуарі українські казки та музичні твори видатних композиторів.
Діточки зможуть почути наш український епос стародавній, чотири казки і нашу українську музику, як фольклорні мелодії, так і твори професійних композиторів, зокрема Лисенка, Гулака Артемовського, Птушкіна, Колодуба.
Диригент Герман Макаренко за своїми плечима має чималий досвід. Це перший український музикант, якому присвоєно звання «Артист ЮНЕСКО в ім'я миру». І для його оркестру це вже восьмий виступ у рамках проєкту «Симфонія українських казок».
Цей проєкт, він є продовженням проєкту «Психологічне відновлення дітей військових мешканців деокупованих територій Буча, Ірпень, Макарів засобами музикотерапії. Головною метою є створення безбар'єрного суспільства. Тобто він спрямований для діточок з інвалідністю.
Не тільки грали, а ще й залучали батьків та дітей до того, що відбувається на сцені, ігромайстерка Наталія Меєдінова та режисер-педагог Вадим Мирошниченко.
Ми, як ігромайстри, долучилися до створення сценарію, режисури і так далі. Ми розуміли, що нашою цінністю є гра. У Германа і оркестра це гра музична, а у нас гра з емоціями та душами людей.
А особливість в тому, що кожного разу, а в нас десять за проектом має бути виступів, це кожного разу своя історія, бо інші люди, інше місце, інша погода, все це впливає на настрій глядачів, тому ми діємо безпосередньо саме кожного разу по-іншому.
Батьки і діти кажуть, це дуже класна нагода відволіктися від повсякдення.
Ну, для дітей це потрібно, тому що вони і так зараз, ну, в такому стані, що їм треба розрядка, спілкування.
Відпочити допомагає. Від, ну, це ж класична музика, дуже гарно допомагає відпочивати.
Сам буває, коли я роблю уроки, слухаю.
Що це таке?
Психологічна розрядка. Тому що діти так само все знають, діти так само читають новини, тому для них це в першу чергу, а не для нас.
З самого початку автори проєкту розраховували протягом літа декілька разів продемонструвати виставу в лікарні Охматдит. Та ці плани перекреслили російські ракети. Відтак провести одну з театралізованих вистав у себе в актовій залі запропонувала поліція охорони.
Ми не вперше співпрацюємо з даним оркестром. В минулому році ми проводили сеанси музикотерапії для мешканців деокупованої Київщини. Ну а в цьому році оркестр проводить заходи для дітей з інвалідністю, з певними хворобами, тому ми вирішили приєднатися.
А от наступний виступ запланували на сімнадцяте вересня. Цього разу музиканти та актори відвідують реабілітаційний центр на лівому березі Києва. Артем Деркачов, Вадим Ороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».